Привіт! Я займаюсь видаленням з Дії із Хелсі. Тобто, ну не займаюсь, а допомагаю людям а, видалити персональні дані з Дії із Хелсі. Люди в мене часто просять, щоб я показав їм листи. Будь ласка, я показую листи моїх клієнтів. Я трошки замалював е, їхні дані, вони не треба нікому ніде їх світить. Дивіться, будь ласка, дивіться уважно. Поставте на паузу, приблизьте, увеличте і дивіться, роздивляйтеся. Зараз такий час, що треба видалятися із Дії, з Хелсі, а також бажано видалити ідентифікаційний код. Щоб, бо зараз все йде через державні реєстри, йде через електронні реєстри. Дія і Хелсі – це електронні реєстри. І щоб вас ніде не схопили за сраку, за попку, то треба видалитись максимально звідусіль. Е, також при цьому можна абсолютно нормально користуватись банківськими картами, можна користуватись абсолютно всім. Я без Дії, без Хелсі, без ідентифікаційного коду купував житло, потім те житло продавав на своє ім'я, потім я купив автомобіль. Пізніше я той автомобіль переоформив на свого родича, відкрив банківський рахунок. Тобто абсолютно все можна робити, абсолютно. Якщо ви фізична особа-підприємець, то єдиний мінус буде, що ви, якщо ви в Дії, то ви, ви звикли, там трошки легше. А якщо ви фізична особа-підприємець, то треба буде свої е, налоги там, чи декларації, що воно там, ваші гроші, подавати напряму через налогову. Так можна, це дозволено, це нормально. А люди попривикали, що все через Дію. Так що це все робиться нормально. Якщо ви в С З Ч, чи ви, ви військовослужбовець, чи ви за кордоном, чи ви жінка, чи ви дитинка, ну тобто чи ви мама, чи батьки, в яких є голова на плечах, то треба також видаляти бажано, дуже рекомендовано видаляти з цих систем. Тим паче, що вони, ну якби вони вважаються, вважаються державними, але ж вони ні хрена не державні, тому що вони, е, дія, вони приналежать, належать росіянцям. Ну навіщо це вам? Треба звідти видалятися. Звертайтесь до мене, це коштує тисяча гривень, якщо самостійне написання. І, до, до речі, обов'язково писати це все треба вручну. Я наголошую про це щоразу. Писати треба листи вручну. Писанини багатенько, десь, ну, на день, якщо е, не поспішаючи писати. Е, Запи- напишете все, це коштує тисячу гривень за все. Або дві тисячі гривень під ключ, якщо мої помічниці замість вас від вашого імені все пишуть і відправляють. Фотозвіт я предоставляю, все, тобто нормально, без, без ніякого шахрайства, все, ми працюємо е, чисто і благородно. Е, звертайтесь, пишіть мені в особисті.